Ще раз, дев'ятий.
Дев'ятий дубль, і ми налаштовуємо мікрофон. Всім привіт! Ви на каналі Serg i Tori. З вами Вікторія і мої фірмові синці під очима, з якими я нічого, на жаль, не можу зробити. Хоча є одне магічне зілля. Так значно краще. В нашій родині є чотирилапа вафля, яку ви знаєте як Валькірія. І, звісно, ми беремо її в кожну нашу подорож, бо ми не можемо її залишити. І за цей час у нас виникли деякі складнощі та труднощі і питання, відповіді на які ми шукали самостійно. Тому ми вирішили записати це відео, щоб ви не шукали ці відповіді самі. До речі, інформація в цьому відео буде цікава не лише для подорожей з собаками, але й з іншими улюбленцями, тому не перемикайтесь. І хотілося б почати з найголовнішого – зі здоров'я вашого улюбленця. По-перше, переконайтесь, що ваш улюбленець має всі необхідні щеплення, він здоровий і всі дані про вашу тварину зафіксовано у спеціальному паспорті. По-друге, складіть для вашого улюбленця аптечку. І подумайте, які небезпеки можуть бути, можуть з вами трапитись у вашій подорожі. У нас були небезпеки – це отруєння, бо Валькірія може пити з ріки, і ми нічого з цим не можемо зробити. Це травми лап, бо ми багато ходили, і місцевість була непередбачувана. Кліщі та алергії, бо, на жаль, вона в нас є алергіком. Виходячи з цих запитів, ми й наповнювали нашу аптечку. Медичні препарати нам видав наш лікар з урахуванням ваги та особливості нашої собаки, тому порадьтеся зі своїм. Кляті метелики. Я готова. Трохи розповім про наповнення нашої аптечки. Це в нас, виходячи з наших потреб, це перев'язувальні матеріали, антисептики, обробка ран, йод, бинти, пластирі, еластичні бинти та спеціальні еластичні бинти для тварин, які самоклеються до себе, і їх не потрібно зав'язувати. І лікарські препарати та шприци. В ампулах у нас препарати від алергії, діуретики від набряків і препарати від отруєння, які нам які нам розписав з дозуванням наш лікар і з інструкцією до використання. При плануванні подорожі за кордон ознайомтесь зі списком необхідних для вашої тварини документів. Для собак це чіп з закордонним паспортом, в якому є вакцинація від сказу, також довідка про наявність антитіл до сказу, або ж в народі називається титри, що робиться мінімум за дев'яносто днів до виїзду, бо ваша тварина має витримати карантин. І довідка від вашого ветеринара, яка робиться за кілька днів до виїзду. Третій пункт – це те, про що ніхто не говорить, але це важливо. Складіть список лікарів на вашому маршруті та в точці призначення. Ви маєте бути готові і точно знати, до кого звернутися в разі небезпеки. Тому заздалегідь складіть список, і якщо ваша собака або інший улюбленець має певні особливості, то зв'яжіться з лікарями на маршруті і уточніть, чи зможуть вони вас прийняти за необхідності. А ми переходимо до наступного пункту.
До пошуків житла. Ми дуже ретельно підійшли до пошуку житла для нашої подорожі, бо не всі були морально готові прийняти, ну всі, в принципі, морально готові прийняти собаку розмірів Валькірії. Через це ми завчасно кожного власника, кожної точки, де ми мали зупинятися для ночівлі, продзвонили і попередили, що так, от у нас така собака, от таких габаритів. Десь нас були готові прийняти, а десь, на жаль, не готові були прийняти. І це зіграло нам на руку, бо нам не довелося потім посеред ночі шукати нове місце для ночівлі. Першою і останньою точкою ночівлі на нашому маршруті були домівки наших друзів, бо вони нас люблять, вони готові нас прийняти з собакою чи без. Але ще крім цього, у нас було кілька точок, де ми мали зупинитися ночувати в наметі. І от саме першою точкою в наметі була перша точка нашої ночівлі. Це було село Стара Ушиця. Ми знайшли кемпінг, передзвонили, переговорили всі моменти про собаку обговорили, і все, здається, би підійшло, але прибувши на місце, ми зрозуміли, що там не дуже підходящий рельєф для того, щоб ставити там намет. І нам довелося екстрено шукати нове місце для ночівлі в наметі. Обдзвонивши всі кемпінги і об'їхавши їх в даному селі, ми, на жаль, нічого не змогли знайти за гроші, але шукали мідь, а знайшли золото, бо ми знайшли дикий кемпінг в дуже затишному місці біля води, де, власне, і зупинилися для ночівлі. Але Валькірії, на жаль, не вдалося там вільно побігати, бо там були інші люди з наметами і також були з іншими собаками. Нам довелося припнути Валькірію на повідці до дерева, щоб вона не знесла з іншими собаками все це наметове містечко.
І так, їй було дещо дискомфортно. Але це відповідальність за собаку, і ви несете за неї відповідальність за все, що вона зробить. Ставтеся, будь ласка, до відпочинку інших, як і до свого відпочинку відповідально. Після намету дуже хотілося прийняти душ, поспати на м'якому ліжку і сходити в туалет на унітаз, а не в яму. Тож ми поїхали на наступ, наступну точку нашої ночівлі, готель в Кам'янці-Подільському під назвою «Каприз». Насправді, ми планували зупинитися на дві ночі в наметі, але погода зіпсувалася і змусила скоригувати наші плани. Ми зателефонували в сам готель, і адміністраторка люб'язно погодилася взяти нас, прийняти нас на добу раніше і також з нашою собакою габаритною. Сам готель досить простий, але при цьому досить затишний. В ньому є прекрасний дворик, де можна прогулятися з собакою. Було тільки обговорено одне питання. З нас не взяли додаткових коштів за проживання з собакою, але попросили добросовісно зізнатися, якщо собака щось зіпсує, бо були прецеденти, коли улюбленці інших постояльців псували якісь речі і втікали, не зізнаваючись. Я починаю нервничати, мені це не нравиться. Далі ми поїхали до Чернівців, де зупинилися в хостелі під назвою Coin Apartments. Чому хостел? Ну, тому що ми мали там тільки ночувати і не було потреби шукати щось там вичурне і вишукане. Хоча ми взяли номер готельного типу. Е, хостел нас дуже приємно здивував, тому що тільки на цьому, в цьому місці були халати і капці. В хостелі. По приїзду нас зустріла власниця, е, яка була дуже рада нашій Валькірії, і сказала, що у них проводяться, що коли в Чернівцях проводяться якісь там змагання собачі або собачі виставки, у них зупиняються всі собачники. Тож, в принципі, проблем з, з, нашою, ну, з нашою собакою не повинно було виникнути. Коли ми вирішили піти повечеряти, попередили адміністраторку, що нас не буде, але собака лишається сама в номері без нагляду. Тобто, якщо щось потрібно буде замінити або донести, додати, щоб нас дочекалися нас. Або, ну, ми ще лишили номер, щоб нам зателефонували в якомусь там, ну, в екстреній ситуації. Але по приходу в нас запитали, чи ми набрали свою валькірію, бо в номері було дуже тихо. І адміністраторка подумала, що ми забрали її з собою. Дізнавшись, що Валькірія була вдома сама, її дуже похвалили. І, власне, з таким от гарним настроєм ми вирушили наступного дня далі в нашу подорож. І ще одна ремарочка. Акурат біля хостелу знаходиться кав'ярня, яка працює з сьомої ранку. Тож, якщо навіть у вас ранній виїзд, без кави ви не залишитесь. Повертаємось до наметів. Наступну ніч ми провели в шикарному кемпінгу Чан в селі Криворівня. Можливість поставити намет біля річки – це просто вже щось неймовірне саме по собі. Але знали б ви, як ретельно до організації цього кемпінгу підійшов його власник, починаючи від місць, від палет для палаток, для наметів, щоб було тепло, щоб було тепло і не тягнуло холодом від землі, закінчуючи місцем для вогнища, для вечірніх посиденьок. По приїзду цього разу ми, <laughs> звичайно, дали Валькірії чуть більше свободи, бо крім нас там була лише одна родина, правда, теж з собакою. Ми познайомились, потоваришували і дуже приємно з ними провели вечір. І собаки так само дуже класно погралися і провели вечір. Майте на увазі, вночі біля гірських річок дуже холодно, навіть влітку, тож раджу вам утеплюватись. Ну а після кемпінгу ми поперлися якогось непонятно якого на Говерлу. З собакою. Там вона втомилася, натерла лапки. І в готелі, який знаходиться в Микуличині під назвою, до речі, щоб ви зважали, на деяких сайтах готель називається Арггір, на деяких називається Артгір. Тож, заселившись в готель, пробувши там деякий час, Валькірію ми звідти виводили тільки на прогулянки, щоб дати можливість відпочити та відновитися.
До речі, щоб такого не траплялося, надягайте на собак капці. В нашому випадку це б зменшило її страждання, але не позбавило б її.
Зважайте на це. Повертаємось до житла. Сам готель виявився досить затишним, але з невеличким подвір'ям, тому з Валькірією ми гуляли вздовж вулиці. Прийняли нас дуже душевно, сніданки були просто неймовірними, там такі здоровенні порції, і при цьому це дуже смачно. Тоді ви повертаєшся, приїхав на літні канікули до бабусі в село. Хочеться відмітити, що саме в цьому готелі е, в нас попросили завдаток за проживання з собакою. І я не бачу в цьому нічого страшного, бо що готель хоче підстрахувати якось себе. Бо собаки, в принципі, тварини – це додаткові ризики для готелю. І немає нічого страшного, що готель хоче себе вберегти від цих ризиків. Тож, ставтесь до цього з розумінням, будь ласка. Наступною точкою на нашому маршруті став готель «Легенда», що знаходиться в Івано-Франківську. Насправді це готельно-ресторанний комплекс, але зараз не про це. Ми вибрали саме цей готель через те, що він територіально знаходиться біля річки з довжелезною алеєю, що спростило нам е- життя е- і позбавило нас е- пошуку місця для прогулянок з собакою. Персонал готелю дуже привітний, е- всі хвалили нашу Валькірію. Е- можемо сміливо рекомендувати цей готель е- для подорожуючих з тваринами. Хочеться відмітити простоту бронювання. Ми просто зателефонували перед приїздом, попередили про розміри собаки, і нам погодили бронювання без зайвих доплат, завдатків і зайвих коментарів.
На відміну від наступного місця. А саме готелю «Велюр» у Мукачево. Загалом все дуже непогано. Досить приємний, затишний, чистий, прибраний готель. Ресторан може почастувати вас смачними стравами. Але не можу не зауважити, що при бронюванні довелося дещо переступати певний спротив. Хоча думаю, що це стосується саме подорожуючих з собаками великих порід. Якщо у вас невеличка собачка, думаю, проблем не повинно виникнути. А от що саме найбільше бісить, це те, що в Мукачево всього три готелі, які готові прийняти подорожуючих з тваринами. І я думаю, що це не окей. Тож вважайте, будь ласка, на це при побудові планів своїх подорожей. Що, чорт возьми, ти такое несеш? А останньою точкою нашої подорожі було найінстаграмніше житло з усіх, в яких ми тільки були. І не тільки в цій подорожі, а в принципі з усіх подорожей, в які ми були з'їздили з Вікторією. Це Амстердам Львів Апартментс. І тут я можу відмітити тільки позитивні сторони, негативних немає. Починаючи з відношення адміністрації до постояльців з тваринами, продовжуючи детальним покроковим інструктажем з заселення і закінчуючи, в принципі, адекватним цінником. Хочеться додати, що саме в цьому місці з нас взяли додаткову плату за прибирання апартаментів після нашого перебування з собакою. І це абсолютно адекватна практика. Ну, по-перше, почнемо з того, що з нас взяли всього двісті гривень. І закінчимо на тому, що це адекватна практика, бо подорожі з тваринами – це не тільки і красиві інстаграмні фотографії, і такий настрій дуже приємний, а це ще й додаткова шерсть. Всюди.
А тепер поговоримо про важливі моменти безпеки та комфорту собаки під час поїздки. І почнемо з їжі та води. Їжу нашої собаки ми ретельно контролюємо, як і потрібно робити. Тому її порція давно прорахована, і для нас немає проблеми взяти потрібну кількість їжі в подорож. Основне правило – це беремо з собою запас їжі на кількість днів подорожі плюс два дні. Бо різка зміна раціону може викликати непередбачувані наслідки, які нікому не потрібні в дорозі. І це наша собака навчена проситися до вітру, а ваша може не так. Зазвичай вдома Валькірія їсть м'ясо, перепелині яйця та сухий корм. Але таким в дорогу запастись важкувато, тому за кілька днів до поїздки ми вводимо вологий корм або консерви, які беремо з собою. Також ми беремо в дорогу смаколики, які пакуємо всі разом і видаємо за потреби. Пакування її раціону у нас йде сухого корму по зіп-пакетах, які ми зважуємо та розподіляємо на дні. Вологий корм в саше або консерви теж з розрахунком на день, бо вранці ми можемо кудись вже поїхати, і воно просто буде в машині відкрите. На що воно треба.
Е, воду ми використовуємо для неї фільтровану і беремо для собаки максимум. У нас є дві пляшки її, собачі. Також в машині ми з собою возимо термопляшки, по яким, на жаль, дуже видно, що ми їх дуже часто використовуємо, але на їх властивості це не впливає. І переходимо до питання комфорту під час руху. Забезпечте собаці зручне місце в автомобілі та привчіть її до автомобіля. Ми змалечку вчили нашу собаку їздити в авто, а потім вчили не сідати до інших авто, коли відчиняються двері. І це було складніше. Також ми обладнали автомобіль автогамаком та охолоджуючим ковриком на літо. Цей килимок працює від тиску, тобто собака на нього лягає, він починає охолоджувати. Потім йому потрібна десь годинка, щоб відновити свій ефект. В особливо спекотні дні ми клали до неї ще мокру ганчірку під пузо. Так їй було легше. І зараз я скажу очевидно, е, віщ, віщ.
Це зараз скажу очевидну річ.
І зараз я скажу очевидну річ, але багато хто досі так робить. Не залишайте вашу, вашого улюбленця в авто, навіть з відкритими вікнами, бо при високих температурах це може мати фатальні наслідки, навіть за п'ятнадцять хвилин. Також робіть регулярні зупинки, бо сходити до вітру або просто пройтися необхідно для тварин. Пропонуйте їм воду. У нас це співпадає з зупинками, бо Валькірія на ходу не п'є, не їсть, навіть коли голодна, навіть смаколики. А ми переходимо до собачого багажу. Для Валькірії у нас є окрема сумка з її речами для її комфортного перебування в місцях, де ми ночуємо, та пересування з нами. В ній обов'язково є рушник, її миски дорожні, які звичайні туристичні миски, просто ми використовуємо їх для собак. Вони дуже компактні і зручні. Е, також там обов'язково є запасний нашийник, запасний повідець і взагалі вся її амуніція про всяк випадок. І ще дощовик, який за всю поїздку нам знадобився лише один раз, але у нас не було часу його вдягти, бо ми бігли від зливи. Отак. Е, також ваша собака обов'язково має мати чіп та адресник з контактами вас, на випадок, якщо вона загубиться. І один момент, що адресник повинен бути на кожному комплекті вашої амуніції і ще декілька про запас, бо вони легко губляться.
Е, ще з необхідного ми брали репеленти, які швидкої дії, тимчасової. Тобто ми попшикали собаку, вона побігала дві-три годинки, і потім воно перестало діяти. Воно не шкідливе для собаки, але допомагає. І ще ми брали те, що нам не знадобилося, але про всяк випадок е, спрей від того, щоб вона гризла речі в готелях, але вона нічого не гризла, тому нам воно не знадобилося. Але краще мати. І, звичайно, ми беремо купу її іграшок, щоб їй не було нудно. Але це особисте і кожного разу змінюється, тому ми тут цього не показуємо. Ще один важливий момент, про який мають знати всі собачники, це моток пакетиків собачих в кожному кармані, в кожній сумці і бажано по два.
Щоб не порушити нічого.
Давай, еть, еть.
Ох, старость не радость, маразм не оргазм.
Прощання!
Ми розказали вам про всі підводні камені в подорожі з собакою, з якими стикнулись, і про всі, з якими могли би потенційно стикнутися.
Якщо вам є що додати або ви хочете про щось запитати, пишіть коментарі.
Дякуємо, що дивитесь нас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і розказуйте про нас своїм знайомим та друзям.
Залишайтесь з нами, тут буде ще багато цікавого.
До наступних зустрічей!